Добрий день, мої хороші.
Hello, everybody!
Друже мій, ну що це за вітання? Будь ласка, привітайся як слід. Я знаю, ти вмієш.
Ну, добре, добре, не серця. Зараз спробую. Привіт, шановні учні. Ну як, сподобалось?
Гадаю, таке привітання всім до душі.
І що б ти, мовонько, робила, якби поряд не було мене? Чиї помилки ти б виправляла?
Так, суржику, ти в мене незамінний. І сьогодні я пропоную поговорити саме про звертання, тому що кожна розмова розпочинається із звертання.
О, це так. Від теплого слова, кажуть, і лід розтає.
Мої юні мовознавці, послухайте вірш, який написав Олесь Жолдак. Скільки є в нас, любі друзі, для звертання ніжних слів і до тата, і до матусі, до бабусь і дідусів, і татусю, й мамцю, й нене, і дідусю, й бабцю теж. Миле, ніжне, сокровенне, як ще краще назовеш?
А Федько звертання творить так, що душу виверта. Замість «мамо» ма говорить, замість тату каже та. В школі Беллу бе гукає, а Меланю кличе ме.
Леле, школу оглашає белькотіння лиш саме. Учня він імення знає, та не встигне підійти, як за гудзика хапає і вигукує.
Ей, ти! Дома ба! Кричить бабусі. Ліньки повністю назвать.
Як ви думаєте, друзі, що йому на це сказать?
Мабуть, треба щось кумекать, бо інакше мимохідь будем тільки бекать-мекать, там, де треба говорить. Мовочко, ти що, навмисне вибрала цей вірш для мене? Я не хочу бути схожим на Федька. Не буду більш бекати, мекати. Хм, звертатимусь до всіх по-людськи.
А я у тобі і не сумнівалась, братику. Саме для цього у нашій мові існують звертання. Друзі, прочитайте і поміркуйте, до кого звертається Юрій Федькович у вірші «Учіться».
У цьому вірші автор звертається до діток. Він пише «Діти любі». Гарне звертання, правда?
А вже ж, звертання – це слово або сполучення слів, що називає того, до кого звертаються.
Друзі, я маю для вас завдання. Прочитайте речення, дотримуючись правил інтонації.
І знайдіть у цих реченнях звертання.
Суржику, які звертання ти знайшов?
Я знайшов такі звертання. Павлику, матусю, синку.
Чудово! А тепер скажи, де стоять звертання у реченнях?
На початку, всередині, в кінці.
В усному мовленні при звертанні ми робимо паузи. Ви саме так прочитали ці речення. А на письмі звертання виділяємо комами.
Вельмишановна мово. Якщо звертання вимовляють з більшою силою голосу, то на письмі його виділяють знаком оклику.